Я переконаний, що суть не в моральності чи людяності, а саме в біохімії. Але зрозуміти конкретніше поки що не можу. Не біда. Отже, треба працювати, читати, вивчати і шукати відповідь. Так, усі ми знаємо про користь відмови від м'яса та короткочасного голоду, однак має бути якась причина, що полягає у зміні біохімії. Існує теорія, що піст і відмова від тваринної їжі підвищують вироблення диметилтриптаміну, молекули духу. Та в чому полягає фізіологічний механізм цього потрібно ще з'ясувати. Хлопці, ми всі знаємо відчуття наповненості силою, яку дає нам утримання від сексу, це факт. Не знаю, як там у дівчат, цілком можливо, у вас, ріднесенькі, усе так само. Але суть залишається незмінною. У процесі оргазму та в його регулюванні бере участь спинний мозок. Тут уже розумним людям має бути все зрозуміло. Отже, цитую дослівно, статева гілка дуже велика і складається з нервів, які пронизують ділянку крижів. Це те саме сплетення, яке називають сакральним сплетенням. Так, цілком правильно. Ще одне підтвердження всього написаного. Нервові закінчення збирають електричні імпульси, які від статевих органів і через спинний мозок посилають до головного мозку. Сигнали поєднуються у спинному мозку, і саме там настає розрядка. Таким чином, через сплетення, що зветься сакральним, тобто священним, ми втрачаємо магнетизм, енергію, яка, як сказав сам Месмер, має бути подібна до світла, що зберігається в спинномозковій рідині.